Ну що, варю тут супчик. Там курочка вчора поварилась в бульйончику з цибулькою. Цибульку викинула, курочку розтріпала, морковка була. Сьогодні почистила її, нарізала, додала всякі приправки, картоплю. І зараз воно повариться. Попробую на смак і будемо дивитися, що ще додати. О, дівчонок там чути, вони купаються, тому що ми сьогодні маємо піти в гості і завтра маємо піти в гості. Тому я вирішила, що я їх викупаю сьогодні, вони будуть чистенькі вже мені на ці пару днів. Плюс ми завтра пробуємося в українську школу, чи нас візьмуть в клас, чи є ще місця. Так що йду їх купати. До речі, в мене сьогодні нарешті свято, тому що мені подобається Канада тим, що тут можна все вирішити по телефону. Але коли я намагалась оформити цю соціальну допомогу, я один день позвонила, то взагалі просто вибило телефон зразу. Тобто в понеділок я не дзвонила, мені казали, не дзвоніть. Вівторок я подзвонила, мені вибивало, просто воно нічого не робилось, вибивало, казало, всі зайняті. В середу я дозвонилась до обіду. Воно мене поставило в чергу в номером 8. 8. І <laughs> я чекала 1,5 години. Коли нарешті дійшов до мене дзвінок, обірвалась лінія. Не було чути спочатку мене, а потім взагалі обірвалась лінія. О, це був такий жах, мені прям по серцю ножем. Я позвонила ще раз, я вже було 20-та, тому я поклала трубку, вся розстроєна, на нервах написала їм листа на емейл. Кажу, я до вас дозвонитись не можу, хочу оформитись. Скажіть мені, що мені робити, це мій номер телефону. Ну і вони мені відповіли на емейл, що дякуємо, ваш лист прийняли, відповімо на протязі 5 робочих днів. <laughs> Сьогодні ранком встаю, десь по 9 годині. Мені дзвонять, кажуть, ми з соціальної допомоги, ми отримали ваш емейл, ми бачили, що ви до нас не дозвонилися, бачили цю проблему, давайте ми вам допоможемо. І мені все оформили. Буквально отак от по телефону я просто проговорила всі дані і всі номера, там, медичні карток номера, потім моє посвідчення особи номер. Що ще? Я не пам'ятаю, який ще номер.
Банк сказала якийсь, сказала, скільки в мене грошей, скільки в мене в банку, скільки в мене налічкою. Все сказала і в євро, і в доларах. Вот. Сказала, що мені від держави, від Канади прийшло 6 тисяч, тому що 3 тисячі на дорослого, 1,5 тисячі на кожну дитину. Вона каже, 6 тисяч разом, кажу, так. Вона каже, питається, на що потратила. Кажу, я зняла квартиру. От треба буде їм зараз, вони мені прислали потім емейл, в який я маю їм вказати, скільки я плачу за квартиру, от копії документів, там ще щось. От, розказала, чи я працюю, чи не працюю, який в мене англійський, все-все-все про себе розказала, чи я хочу щось повчитися, чи я хочу працювати, чи я маю резюме і так далі і тому подібне. Все розказала, розказала ситуацію, яка я є, що я маю ще поміняти work permit, щоб піти туди, куди мені б запропонували, куди я хочу. Вот. Ну і все, вони дали мені прослухати мою відповідальність за всю інформацію, що я подаю. Я нажала підтвердити, що да, я все розумію. І все. І вони мені вислали емейл, які документи ще довідправити до якогось там квітня. Тобто в мене тільки місяць є. Інакше потім видаляється моя заявка. І все. І в найближчі дні я все відправлю їм. От. Я дуже рада. Не треба більше дзвонити, не треба більше в черзі там стояти. І я зможу купляти проїзний не по 88 доларів, а по 25. Тому що це зробили іменно чисто для українців, зробили можливість підписатися на ці соціальні послуги. І дуже дякую Канаді, тому що вона реально допомагає оці перші часи, коли саме тяжче, коли ще нема роботи, ну просто нереально допомагає. Сказали, що треба від мене банківський рахунок, щоб вони мені могли висилати гроші на нього кожен місяць, і я зможу оплачувати житло і купляти продукти, можу тратити на те, що мені дійсно тут потрібно. Тако. Привіт, Цістенька!
Привет!
Цістюлька! В нових піжамках.
Нет.
<laughs> Іди. Поки цей супчик вариться, зробила вон банани, там в мене псуються, їх дуже багато, і вони перезрілі, не було інакших. Дістала ягідки, розморожу, трошки сипанула цукру, потім, напевно, сметанкою замішаю. От, а сюди кинула трошечки рису, так що скоро закипить, у нас буде супчик і на закуску ягідки. Ну що, готовий супчик. Зараз буду кормити моїх козявочок. Чисті, викопані, їдять мої козявочки.
А потом этого пойдем Аринель.
Ріана.
Реально.
Ріана, окей. Да, потім в гості підемо. Да. Ельза, займися її тарілкою, а не її висотою. <laughs> Вона собі знає, що робити. Окей. О, в тебе вже синеньке колечко. В тебе ж було два рожевих. А, он рожеві <laughs> і синеньке. Ця дівчина нікуди без колечка.
Да? Довольні. Треба якось вас підстригти. Ладно, іду я теж їстеньки. У мене тут теж тарілочка з супчиком.
А ми ту червоною калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей-хей веселимо. А ми славна Україна журилася, а ми ту червоною калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей-хей весемо. Хай Люсі, червона калина, охилася. Наша славна Україна зажурилася. А ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хей-хей-хей.
<laughs>
Все.
Розвеселимо.
Слісимо.